двадцять п'ять гривень.
Мама. Мой. Мама, я мав таке.
Та, ти таку теж маєш.
Та я маю нану купити.
Тільки за шість злотих зі секунду. То хо-хо тобі купив.
Ні, нана.
Мама ні.
Нана.
Нана, ну то нана купи.
Так.
Всім привіт. Тільки трошечки пізніше. Ну що, всім привіт. Ну, знову Lidl. Маємо два чеки, а для того, що два чеки, бо дві аплікації, а ми хотіли купити не три пачки масла, а шість. Бо масло сьогодні такий день було, що по три злотих. Тому у нас два чеки. Разом тут десь коло дев'яносто шість злотих. Ну так собі якось ціни ростуть та й ростуть, нічого з тих не зробимо. Дуже-дуже дякую, що мене підтримуєте. Що, побігли? І ще був один кексик, але Вікуся вже по дорозі з'їла. Такий сочок два сімдесят було. Віка вибрала, вже і випила. То, знаєте, або п'ять, або шість злотих. п'ять дев'яносто дев'ять. Взяла по п'ять п'ятдесят, по п'ять сорок дев'ять олія. Це дешева ціна, то без акцій, без нічого. Я взяла зразу дві штуки. От наше масло, по яке ми їхали. Таких маємо пачок шість штук. Знову наша олія. Тух. І що ми такого маємо? Маємо кабаноски десять злотих, дев'яносто дев'ять грош. То дешевше, бо то вже були вони майже по чотирнадцять злотих. Ай, <laughs> цукіні у нас нині по чотири злоти кілограм, взяла п'ять штук, бо може буду робила закрутки. Бо банок маю вже багато. По два дев'яносто дев'ять маю молоко. А дві літри купила. Хай будуть. То можеш татові занести зайчику. Занеси зайчику. Спасибо, моя, спасибо. Мальчика десь не слухалася.
Так, тепер наша велика сумка. Як сумка? О. Те, що моя донечка чекає. Рогалик два сімдесят дев'ять з нутеллою. На, Вікусінька, йди їж. <laughs> Біжи, зайчик. Знову маємо масло. Макарони по чотири. Одні, другі. Маська скаче, зараз буде кидати. Ну, як чуєте. Ще одне масло. Щось я вже замучилась. Кока-кола була сьогодні дві в ціні одному, то по три з копійками за три сорок, але дві штуки. Бо так то одна коштує стільки. Оцет по три злотих. Моя цукіні. Ще маємо тут три штуки. Ходи сюди. О, то сьогодні знайшла по переоцінці. Шпроти. За два тридцять два. Це дешево, напевно. Але взяли маю масло, то можна бутербродики зробити, правильно? Правильно. Економічно, дешево, сердито. Ще туди масло запхалося. Ще тут ми маємо трошки. Наша Кока-Кола. Зараз питаюся, чи Ярослав би хотів випити собі Кока-Коли. О, ще одна. Бо то кажуть, то на два парагони було. І маємо ще наш нутелло. сім з копійками. Ну, цілих вісім злотих. Так що не ціла тисячу гривень, дев'ятсот з чимось. І така закупка. Що можна сказати? Не розгуляєтесь, як я колись, пам'ятаєте перше моє відео, що там на сто десять злотих. Багато переоцінки, купа м'яса, всякого. А тепер, тепер маємо, що маємо, але Ярослав каже, щоб я не нарікала, бо маємо кілограм двісті масла, маємо нутеллу, маємо коло, молоко, ковбасу, кабаноси його любимі, рибку, шпроти, але якась там рибка є. З головами то не страшно. Гірше бути без голови. Дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемось в наступних відео. Дуже дякую.